Друзі, всім вітання. Я запрошую вас до Полтави на стадіон Ворскла імені Бутовського для того, аби разом переглянути матч 24-го туру української прем'єр-ліги. Матч, у якому полтавська Ворскла приймає житомирське Полісся, команду, які різні, абсолютно різні завдання у турнірній таблиці вирішують станом на зараз.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Спілкування із кимось із своїх підопічних, наскільки я розумію. Зараз помиляється у цій ситуації Матіч і потенційно найгостріша атака полтавської Ворскли. Кане з м'ячем. Кане у штрафному майданчику. Удар! І в сітку пробиває Кане, але із зовнішнього боку. Це не забитий м'яч, але це супергострий момент для полтавської команди. І все це приходить після помилки Матея Матіча. Давайте подивимося. От він дістає цю передачу, намагається прокинути, але Кане розуміє, як буде грати проти нього 20-річний захисник Полісся, і перехоплює м'яч, перед ним просто гектар простору. З усвідомленням, мені здається, ось цього факту, що футбол буде саме таким, що стилістика цього матчу буде такою, в якій усім своїм складом Полісся буде на чужій половині поля. Зрештою, замість Сарапія і з'явився на цей матч Андрієвський. Йде подача, удар! Забиває Полісся на 16-й хвилині матчу. Ну і абсолютно в своєму стилі, так, Борис Крушинський, він приходить до штрафного майданчика, він ставить крапку в цій атаці, забиває третій свій м'яч в цьому сезоні. Проходить ця передача, дуже важливо для Полісся, насправді, те, що ось так доволі швидко вдається команді Житомира відкрити рахунок. Ну, Крушинський, він ось на позиції атакувального півзахисника з'являється. От давайте за його рухом подивимося. За Назаренком піднявся Крупський. Віталій Романов не фіксує тут ніякого порушення правил. Ну, можливо, зараз ієде. Зміг віддати передачу туди у хід на Ндукве. Полтава більшими силами зараз може піти вперед. Можливість пробити, можливо, зараз у Малиша. Віддає він передачу. Ось і Крупський. Крупський вже у штрафному майданчику. Удар! Стійка рятує зараз Полісся. Ось другий цікавий вихід Ворскли на чужу половину поля. І це навіть більш гостро закінчується, аніж попередній. Малиш тут класно, дуже класно прибрав Крупський Богдана Михайличенка. І все правильно робив, пробивав в темп, у хід. Ну, єдине, що не влучив так у воротах. Забиває зараз Крупський і, ну, такий хороший, робочий, розкішний був би м'яч.
23 хвилина матчу. Ворскла поступається вдома Поліссю, і в цей момент в Полтаві звучить сигнал повітряної тривоги. Артема Малиша свого часу от в Інгульці, якщо правильно пригадую, виступав цей голкіпер, теж вихованець динамівської школи. Удар Гуцуляка зараз. Все спокійно, тут Ісенко забирає м'яч до рук. Якщо раптом буде цікаво, то в перерві можете погуглити. Проривається зараз Олександр Назаренко до чужих воріт. Знову зупинили його полтавці. Очікувана, так знаєте, ну, певна тягучість є у цього матчу. Зараз удар від Гуцуляка. Гуцуляк отримує передачу із лівого флангу. Гуцуляк фактично з лінії штрафного майданчика пробиває, але не точно. Можливо, по перерві, поступаючись у рахунку, Полтава підтягнеться. Удар по воротах небезпечно. Це іще один гострий шанс Ворскли. Цього разу він приходить після стандарту. За обличчя тримається Антон Салабай. Тримається недаремно, бо саме він тут пробивав і, здається, м'яч навіть і трошки Лукаса Тейлора міг зачепити. Томер Йосефі. Якщо не помиляюсь, його побачимо ми на футбольному полі. Як же зараз помиляється Павлюк. Катастрофічною могла бути помилка, але підчищає її Ісенко. Що означає тиск нападника, так? От Факундо Батіста, 73-я хвилина матчу. Весь час людина фактично без моментів. Ну, але ось в цьому епізоді ледве не народив момент сам для себе. Подія, чесно кажучи, довгоочікувана. Давайте після кутового поговоримо про це. Пішла подача! Не залітає м'яч у ворота Полісся. І Єда міг ставити крапку в цій атаці. Добряче розіграна ця комбінація. Сарапій тримається за голову. Дісталося Едуарду внаслідок цього епізоду. Давайте поглянемо. Пішла подача, тут зміг продовжити Челяді на дальню стійку. Все правильно було напрацьовано і, до речі, класно він скидав. Втримався на ногах зараз Салабай. Назад. Тайрон. Тейлор на газон зараз тут впав. Ми чуємо свисток від Романова, який гру зупиняє. Ну і давайте дивитися, що тут сталося. Ну і Батіста, так? От не так давно людина в команді, але відчувається, що він адаптувався дуже і дуже швидко, швидко став своїм у цьому колективі. Ух ти! Ух ти!
Салабай отримує пряму жовту картку. Ну і показує зараз Романов про те, що треба думати. Він трактує це як, ну, таку безрозсудну, здається, от є такий термін в футбольних правилах, безрозсудну гру, застосування надмірної сили. Взагалі не розмірковуючи над цим епізодом, зараз червону картку Віталій Романов показує Салабаю. Другий поспіль епізод, в якому, скажімо так, емоції перемагають над Антоном. Давайте подивимося цей епізод. Челядін, боротьба за м'яч. Тут Челядін намагається зачепити Йосефі. Чесно кажучи, по-людськи абсолютно можна зрозуміти емоції футболістів Полтавської Ворскли. Команда, яка ніколи, і ще раз наголошую, ніколи у своїй історії не вилітала з чемпіонату України. Це чудово знає Ігор Пердута. Зараз у зоні перехідних матчів і зараз атака на ворота Полтавської Ворскли. Йосефі. Продовжується атака. Йосефі пробиває і забиває. Чесно кажучи, тут неймовірний якийсь збіг обставин був. Внаслідок чого м'яч таки повернувся до Йосефі, бо його перша первинна дія у штрафному майданчику була, ну, м'яко скажемо, не надто переконлива. Але по цьому епізоді Фортуна посміхнулася Поліссю, Фортуна посміхнулася Йосефі, і Полісся закриває цей матч, забиваючи. Йосефі перший результативний удар у чемпіонаті України, перший гол в українській прем'єр-лізі. Напевно, саме зараз момент, коли Олег Кудрик буде вибивати м'яч у гру і пролунає свисток, який сповістить нас про завершення цього футбольного матчу. Так, Романов дає свисток. Отож, Борис Крушинський, Томер Йосефі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.